Всім привіт! Сьогодні зніму коротеньке відео про те, як затінення може з'їдати вашу генерацію. Отже, маємо трекер, який тінить другого, а другий, в свою чергу, затінює третій. Отих два останніх, що в тіні трекери, вони з'єднані між, між собою послідовно. А ось цей і ще один там трекер теж послідовно між собою на інший ем пе пе те з'єднаний. Зараз я під'єднаюсь до моніторингу і подивимося, що вони видають. Отже, під'єднався. І як бачимо, зараз генерація вісім з половиною кіловат без двадцяти одинадцять дня. І перший видає сімсот п'ятнадцять вольт чотири і п'ять ампера, а останній, цей, що в тіні, цих два трекери, чотириста шістдесят на п'ять ампер. Якщо перемножити, то ми бачимо, що на першому десь буде три і два кіловати видає, а останній видає два і два кіловати. І якщо считати вашу тридцяти кіловатну станцію, от три і два, два і два, ну считайте двадцять п'ять процентів, двадцять п'ять тридцять не догенеровує через тінь. І якщо в тридцяти кіловатній станції збудувати, щоб було все в тіні, то ось таку ясну погоду ви можете своїх двадцять п'ять процентів втратити теж. Мало це чи багато, не знаю. Нагадаю, сьогодні тринадцяте грудня. Сьогодні йдуть масовані обстріли України. Кацапи знов запустили ракети. Зараз в нас через годину виключать світло. Генерація зупиниться. Ну, але поки ось так. З листопада по лютий у мене йдуть в тіні, трошки менше, потім сонце опускається геть низько, більш затінюється. Ну а вже з березня, можна сказати, вже коли саме починає сонце підніматися і день більшати, вже тіні не буде. Повністю уникнути своє затінення я не зміг. І так перебудовував вже їх. Ну, в кожну місцевість інша, і декому це можна зробити проще, а для декого це неможливо. Все. Дякую за перегляди. Гарного дня, до побачення.